Привіт! Хочете підключити інтеграцію з Monobank, щоб автоматично отримувати всі платежі по особистим карткам та по рахунках ФОП? Це легко. Та спочатку порада. Перед підключенням інтеграції створіть автоправила, які відразу додадуть категорії, контрагента, проект та теги до платежів, що зараз ви завантажите по інтеграції. А це, в свою чергу, вже сформує вам звіти в аналітиці. Та перейдімо до справи. Натискаємо на плюсик чи на «Додати інтеграцію». Це створить новий рахунок вже з нею. Також можна підключити інтеграцію до вже створених рахунків. Натискаємо на редагування, обираємо потрібний та тиснемо «Підключити банк». Далі скануємо QR-код з мобільного, до речі, це потрібно зробити лише один раз, і обираємо дату, з якої хочемо підтягнути платежі, обираємо картку чи рахунок. Примітка. Для кожної картки чи рахунку потрібно в сервісі також створити окремий рахунок та підключити інтеграцію. Готово! Всі платежі завантажились і тепер нові будуть автоматично потрапляти в сервіс. Дані, які передає банк, це дата та час, тип, сума та коментар операції. Все інше заповнюєте ви за допомогою масового редагування чи автоправил. Якщо вам потрібно додати в компанію картки іншої особи, то для цього потрібно зробити кілька кроків. Перший. Спочатку потрібно додати пошту цієї людини в розділ «Користувачі». Посаду можна обрати із системних, де є пункт з редагуванням, чи створити посаду самостійно. У власній посаді обов'язково має бути доступ до самого рахунку, без категорій доходів, без категорій витрат та можливість налаштовувати рахунки. Далі потрібно увійти в сервіс з пошти, яку ви тільки що додали. За потреби спершу пройдіть реєстрацію, а далі в меню компаній перейдіть у потрібну. Ну і наступний крок – ви можете створювати вже в цій компанії інтеграцію з Моно саме з цього облікового запису. Якщо ви не бажаєте додавати в компанію користувача, проте підключити його картки потрібно, то додавайте свою резервну чи іншу власну пошту і зробіть підключення з неї. В такому випадку QR-код можна відправити для сканування іншій особі як скріншот.